Всі про це знають, пишуть та журяться. Вже неможливо побачити на Гуцульщині дерев'яну церкву без впливу радикальних ремонтів. Але, на наше щастя, ще є в наших селах та містечках гармонія та досконалість, дбайливе ставлення до духовної спадщини. І не треба підійматися далеко в гори, щоб милуватися красою пропорцій та прадідівською майстерністю. Церкву Різдва Пресвятої Богородиці вважають оберегом Ворохти та духовною візитівкою популярного карпатського курорту. Святиня розташована в південно-західній частині селища на пагорбі, і її добре видно з автодороги. Один із дуже небагатьох гуцульських храмів, що зберіг автентичність завдяки професійній реставрації. Як часто буває, не просто визначити рік спорудження стародавніх сакральних об'єктів. Історики мають різночитання з приводу виникнення старовинної молитовні. За однією версією, будівництво позначають тисяча шістсот п'ятнадцятим роком, інша дата трохи пізніше, вісімнадцяте століття. Вважається, що церкву спорудили в сусідній Яблуниці місцеві майстри, а пізніше, як траплялося часто, божницю придбали і перевезли до себе сусіди. У дзвіниці створено музей, де експонати зберігають історію Ворохтянської святині. Майстерно виконана реконструкція у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році зберегла втілення гуцульських народних традицій будівництва храмів. Статус пам'ятки архітектури церква мала ще за радянських часів. Приклад відновлення дерев'яної культової споруди зі збереженням архітектурних деталей та духу століть може бути для інших громад, які не змогли обійтися без використання металевої броні та пластикових матеріалів. Кардинальні ситуації не тільки видозмінюють шедеври народної архітектури, а й не рятують духовні пам'ятки після новомодних метаморфоз. Різдво-Богородичний храм постав біля цвинтаря, який з віками зрівнявся, а навесні церковне подвір'я вкриває різнобарв'я ромашок, волошок, конюшини та інших польових квітів. І добре, що храмову територію не застелили бетоном. Церкву оточує жива природа, спів птахів, мальовнича панорама навколишніх гір.
Тут завжди відбувалися богослужіння, незважаючи на укази влади. Храми, освячені на честь Різдва Пресвятої Богородиці, завжди особливі. Їх не так часто зустрічаєш, ніж освячені на честь інших дат чи святих. двадцять перше вересня – початок церковного Нового року, важливе свято для кожного християнина, день, коли народилася Діва Марія. За всім справжнім та непідробним, як магнітом тягне до храму Різдва Пресвятої Богородиці. Церква розташована на вулиці Олекси Довбуша, один, за тисячу чотириста метрів у південному напрямку від залізничного вокзалу та автостанції.